Сто поліцейських здали кров в Житомирському центрі крові в рамках акції «Поділись». Про це розповіла Ольга Номерчук, заступниця начальника курсу Житомирської академії поліції.
Одна з груп слухачів у повному складі приїхали, підтримали, здають донорську кров і знають, що вона піде на потреби для лікування наших захисників України.
Роман здає кров вперше. Каже, що сьогодні прийшли всією групою курсу.
Зараз такий час, зараз війна в країні, зараз ця кров, можливо, комусь особливо потрібна. Якщо я, якщо я можу допомогти, то я залюбки допоможу. Від себе скажу, що тут боятися нічого.
В часи війни наша нація вся згуртувалася і допомагали хто чим міг, і купували, і здавали, і все з дому несли, і, і донатили. Тому здача крові як один із заходів на тривалий такий час війни – це дуже важливий момент, і його усвідомлюють всі.
Для забезпечення всіх запитів Житомирський центр крові повинен щодня приймати близько п'ятдесяти донорів, розповів директор центру крові Анатолій Чугрієв.
Кількість людей, яка здає сьогодні кров саме в нашому центрі, в Житомирі, не дуже велика. В середньому десь до тридцяти людей в день. Бажано, будемо так казати, по кількості замовлень лікарень і додаткових замовлень для З С У, от мінімум має бути п'ятдесят.
Такі акції і виїзди в громади для заготівлі крові допомагають забезпечити всі запити на кров та її компоненти, каже Анатолій Чугрієв. Тетяна Докач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.